Як художниця і вчителька малювання та людина, яка розповідає про історію мистецтва, я постійно щось читаю по мистецтву, про художників і останні книги, які я купила по мистецтву. І перша книга – це «Світ мистецтва» від відомої української мистецтвознавиці Аліси Ложкіної. Мистецтво України від початку ХХ століття до сьогодення, тридцять чотири роки незалежності. Тут війшли такі досить цікаві автори, відомі, які якось вклали щось цікаве в нову історію українського мистецтва. До речі, тут є мій одногрупник. Щиро за нього рада. Наступна книжка «Історія мистецтва без чоловіків» від британської мистецтвознавиці Кеті Гессел. Чоловіки в мистецтві – це, як завжди, традиційно, а жінки – це скоріше виняток, але чомусь у нас вчаться в академіях одні дівчата. Книжка, яка, мабуть, закриє мої всі пробіли в знанні жінок історії мистецтва. Наступна книга досить важка, вона така документальна про Аллу Горську від видавництва «Прометей». Ось така книжка. Дуже цікава сама по собі персона, українська художниця та дисидентка, представниця руху шістдесятництва. Алла Горська була вбита, до речі. І остання книжка, вона не з мистецтва, не з історії мистецтва, вона по психології, така популярна психологія про синдром, який дуже притаманний всім творчим людям. Синдром самозванця. Не можу сказати, що це найкраща книга, яку я читала за цією темою, але навіть в найгіршій книжці завжди буде фраза, яка може вас наштовхнути на щось геніальне. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи читали ви ці книжки. До зустрічі з мистецтвом!